Чому не можна пити соду при печії та чи допоможе молоко? Сьогодні ми з вами в цьому розберемося. Дивіться це відео до кінця та підписуйтесь на канал MEDplus, щоб не пропустити важливу інформацію про ваше здоров'я. Отже, давайте розбиратися, що таке печія, чому вона виникає. Печія – це неприємні відчуття за грудиною, пов'язані з рефлюксом вмісту шлунку у стравохід. Справа в тому, що в стравоході та шлунку різний pH, це рівень кислотності. Якщо шлунок може себе захистити від агресивного середовища соляної кислоти, то стравохід не передбачив в своїй роботі, в своїй анатомії такий захист. Тому, якщо у нас між стравоходом та шлунком змінюється захисний, так званий нижній стравохідний сфінктер, його тонус, то вміст шлунку буде потрапляти в стравохід. Коли контактує соляна кислота із слизовою оболонкою стравоходу, виникає неприємні відчуття, виникає запалення. Якщо у нас цей контакт відбувається впродовж однієї години за добу в сумі, то, в принципі, не має виникнути запалення стравоходу. Але якщо за якихось умов у нас виникає більший по тривалості контакт соляної кислоти зі стравоходом, то вже там може виникати запалення. Чому ж вміст шлунку потрапляє в стравохід? В першу чергу це підвищення тиску всередині живота. Це може бути надмірна вага, це може бути переїдання, це може бути неадекватні фізичні вправи, коли йде навантаження саме на живіт. Друга причина – це недостатність клапану між стравоходом та шлунком. Основна причина – це нервовий фактор, тобто тонус цього сфінктера регулюється нервовою системою. Якщо є якась дисфункція роботи нервової системи, наприклад, постійний стрес, то оцей сфінктер буде не до кінця змикатися, і це провокує те, що вміст шлунку буде постійно потрапляти у стравохід. Буває таке, що печія може постійно нас турбувати. Що ж відбувається? Якщо у нас виникає запалення, наприклад, ми переїли десь там на корпоративі, на якомусь святі, і у нас постійний був контакт кислоти шлунка зі стравоходом, тому що шлунок був переповнений, при малорухомості цей вміст починає потрапляти у стравохід, і у нас там виникає запалення. Запалення, воно в більшості випадків, там суб'єктивно в 99, воно ніколи само не пройде. І далі потрапляння кислоти, вже коли пройшов цей період переїдання, коли вже їжа покинула шлунок, далі вже коли кислота в нормі може потрапляти в стравохід, вона просто буде підтримувати це запалення і У нас будуть постійні відчуття дискомфорту, стиснення, печії, але, на жаль, самостійно без лікування воно вже не пройде. В основному печія – це є наслідок нашого способу життя, харчування. Якщо оцінити вклад інших захворювань, які можуть провокувати дане захворювання, то їх питома частка дуже маленька. Це може бути і пухлини стравоходу, це можуть бути і хвороба Золінгера-Елісона, коли йде надмірне виділення соляної кислоти. Через це звичайний шлунковий сік стає дуже агресивним, і вже навіть оце маленьке потрапляння шлункового соку у стравохід може викликати у нас опалення стравоходу, і воно буде підтримувати постійно езофагіт, запалення цього стравоходу.
Якщо в мене печія, то це не завжди значить, що в мене ще якісь інші проблеми.
Да.
Не значить.
Не значить. Так, а давайте ще додамо такий момент. Але люди, які вперше в житті відчули печію, вони мають звернутися до лікаря. Чому? Тому що печіння, печія, якийсь дискомфорт за грудиною може бути симптомами інших захворювань органів, які також знаходяться в грудній клітині. Найнебезпечніше – це захворювання серця, яке може також імітувати захворювання травної системи. Тобто ми маємо обстежити функцію серця, наприклад, зробити мінімум кардіограмку. Не забувайте підписуватись на канал MEDplus, ставити вподобайки цьому відео і задавати ваші питання в коментарях під цим відео. При яких же симптомах печії, якщо вона у вас вже колись була діагностована, якщо ви вже звернулися до лікаря, на що треба звернути увагу, коли треба обов'язково звернутися до лікаря? Є такі так звані червоні прапорці, це симптоми, які супутні до печії, і вони потребують обов'язкового звернення до лікаря. В першу чергу це наявність крові у виділеннях, тобто це може бути темний стілець, це може бути стілець з кров'ю, це може бути блювання кров'ю, це порушення акту ковтання, коли у нас є відчуття, що їжа не проходить, або коли ми зробили загальний аналіз крові, у нас діагностована анемія незрозуміла, яка може супроводжуватись там з печією. Також вік виникнення вперше в житті печії – це люди старше 55 років, які до цього не страждали цим захворюванням. Оці симптоми потребують обов'язкового звернення до лікаря. Чи існують продукти, які стимулюють, провокують виникнення печії? Так, і у здорової людини вживання певних продуктів може провокувати рефлюкс, це запрокид кислоти в стравохід. Зазвичай це відбувається через те, що ці продукти стимулюють надмірне виділення шлункового соку, йому нема де дітися, і він починає при малорухомості, наприклад, або при зміні положення тіла затікати у стравохід. До цих продуктів відносяться томати, цибуля, смажені продукти, гострі продукти, алкоголь, холодні жирні продукти. Це може бути Надмірне споживання сала, надмірне споживання масла, воно також може провокувати виникнення печії. Що ж робити, якщо у вас виникло таке неприємне відчуття, як печія в домашніх умовах, а до лікаря ви ще не звернулися? Ми можемо вживати воду, тобто можна запивати в тому числі газованою водою, воно дозволяє змити оцей кислий рефлюктант із стравоходу у шлунок, і воно на певний час може зменшити симптоми печії. Також дуже гарний ефект мають лужні води, в тому числі газовані. Із продуктів, які можуть допомогти зняти печію, до них відносяться банани. Вони мають обволакуючі ефекти, вони можуть оцю всю кислоту ніби як розчинити в собі і створити таку плівочку на стравоході для того, щоб не було контакту кислоти зі слизовою оболонкою стравоходу. Це дозволяє зменшити відчуття печії. Розповсюджений домашній засіб для боротьби з печією – це є сода. Але сода не є безпечним методом боротьби із печією. Чому? Я вам зараз поясню. Справа в тому, що ефект від соди наступає через те, що ми, коли створюємо розчин соди, це лужний розчин. При контакті з соляною кислотою вони друг друга нейтралізують, і кислота, яка буде запрокидувати стравохід, вона є безпечна. Ніби так все працює. Але справа в тому, що ми не можемо розрахувати кількість соди в цьому розчині, яка буде безпечна, адже розчин соди – це лужний розчин. Він може також викликати запалення. Якщо її буде надмірна кількість, то ми можемо викликати вже пошкодження цим розчином слизової оболонки шлунку. І другий момент, який більш важливіший, це те, що розчин соди, він всмоктується в кровотік. А так як у нас pH крові, він має бути переважно один стабільний, який дозволяє нам нормально функціонувати, то якщо у нас буде потрапляти лужні розчини у кров, вони будуть викликати залужнення крові і будуть виникати певні симптоми, які вже не пов'язані з печією. Це може бути головний біль, зміна тиску, може бути вздуття, може бути порушення навіть свідомості, якщо буде надмірне споживання оцього розчину соди. Тому вживання соди при печії не є безпечним засобом боротьби з нею.
Чи допомагає молоко при печії?
Так, молоко може допомогти при печії. Справа в тому, що молоко – це така емульсія, куди входять білки. І білки будуть на себе брати оцю роль якби розчинника або в'яжучого засобу для соляної кислоти, яка є в шлунку. І воно може допомогти, але надмірне споживання молока і для боротьби із печією може мати зворотній ефект, так як молоко є слизоутворюючим продуктом, і воно може також стимулювати збільшення кількості шлункового соку. І тоді оця питома частина шлункового соку, яка буде потрапляти у стравохід, її стає більшою. І тоді це така палиця з двох кінців. Спочатку ми гасимо печію, гасимо кислотність, але організм, він дає відповідь у нас виділення надмірної кількості шлункового соку. І він тоді буде потрапляти в стравохід і знову запускати це коло патологічне таке, створювати коло, яке буде провокувати знову у вас печію. Тому молоко необхідно вживати обмежено для боротьби з печією. Це приблизно одна склянка на добу. Якщо у вас склянка не допомогла, то тоді необхідно звернутися або до лікаря, або використати інші засоби боротьби з печією, які доступні, які є безрецептурними. Але пам'ятаємо, що ми не займаємося самолікуванням і ми при будь-яких скаргах на здоров'я повинні звернутися до лікаря. Часто печія виникає після вживання алкоголю. Справа в тому, що алкоголь, він розслабляє гладку мускулатуру, яка є оцим сфінктером, який тримає, створює бар'єр між стравоходом та шлунком. Якщо ми будемо вживати алкоголь, ми розслабляємо цей сфінктер. Також алкоголь, він є продуктом, який стимулює виділення надмірної кількості шлункового соку. І шлунковому соку нема де дітися, він починає потрапляти в стравохід, і так як в його складі є соляна кислота, воно буде викликати опалення слизової оболонки стравоходу, буде виникати запалення. Тому не зловживайте алкоголем і пам'ятайте, що безпечних доз алкоголю не існує. Чи можна позбутися печій за допомогою фізичних вправ? Ні, фізичні вправи, вони можуть спровокувати у нас навпаки збільшення кількості ймовірності того, що у нас кислота буде запрокидуватися у стравохід. Але у віддаленій перспективі заняття спортом, воно дозволяє підтримувати тонус внутрішніх органів у належному стані, що на майбутнє зменшить ризик того, що у вас буде виникати печія. Тому, якщо підсумувати, то спортом ми займаємося, але коли у нас виникає печія, бажано обмежити фізичні навантаження на організм. Що ж ми можемо зробити для того, щоб у нас не виникала печія? В першу чергу це контроль маси тіла. Надмірна вага, вона провокує те, що вміст шлунку буде при положенні, наприклад, лежачи, затікати у стравохід. Далі це обмеження вживання продуктів, які можуть провокувати печію. Якщо ми любимо гостру їжу, то намагаємося кількість вживання цієї гострої їжі звести до мінімуму. По-третє, це Уникати вживання алкоголю, який є дуже міцним таким провокатором виникнення печії, і дотримуватися психогігієни, тобто намагатися, наскільки це можливо, уникати стресів. Якщо нам не дозволяє ситуація уникати якихось нервових таких потрясінь, то необхідно звернутися до спеціаліста для того, щоб він нам допоміг привести нашу нервову систему у належний стан. І на кінець, якщо у вас лишилися якісь запитання, ви можете їх задавати у коментарях під цим відео. Не забувайте ставити вподобайки нашим відео і підписуватись на канал MEDplus.